Так, що там пацики на моциках? Заскучили за папіком чи ні? Трошечки я опаздую з контентом, правда? Тиждень часу мене не було. Не буду оправдовуватися чого. Роботянки багато. Почалися жнива, почалися сіна, які я не збирав. То дощі, то нема, то нема де скосити, то проспав. Скосили без мене. Думаю, прийду я сьогодні, блін, я думав, що туди бачу щось таке біле в кормушці. Я думав, що туди кроленя залізло і пропало. Заскучились, не заскучились, пишіть, кажіть. Не мав коли, не мав як, як завжди. 6 днів. 6 днів мене не було. А сьогодні, думаю, зайду, щось розкажу, щось покажу, щось сам побачу. Ну як, 6 днів мене не було на Ютубі, а так, тут в мене все робота робиться. Сюди я хожу ріденько. Вроді все нормально, мухи покропив і знов є. 2 дні назад покропив, тільки що покроплю, зроблю. І знов вилазить. Знов треба кропить. Так, вроді більш-менш. Зараз треба буде переважити знов кроликів і на забой чуть-чуть відсадити. Бо завтра, не завтра, завтра свято Петра Павла. Всіх вітаю з наступаючим. Може, завтра вийду теж, зроблю якийсь відос, покажу вам люцерну. Яка люцерна в мене зараз підросла, місяць часу. Можете подивитися, коли було попереднє відео, коли я сіяв. Сьогодні, по-моєму, яке то сьогодні? 10, 11, 11, бо завтра ж 12. Що хочу сьогодні вам розказати. Я вам в попередньому відео, якщо дивилися, хто дивився, хто ні, хто може новий, хто може з рекомендацій залетів сюди. Подивіться, я казав, що в попереднє відео я сказав, по-моєму, попереднє, скільки можна зробити на кроликах і як в теперішній час. А сьогодні я розкажу вам догляд за самкою. Хоча я б не сказав, що там крепко зараз доглядаю, але розкажу, як треба доглядати. Постараюсь по-бистрому, бо сідає батарея. Так, самку, самі розумієте, що треба купити не одну, не дві, не п'ять. Щоб розвести і щось вибрати, щось собі класне, треба купити декілька самочок. Якщо там, ну, хочете там промислово розводити. А якщо там для себе там дві-три, бажано було б купити. З них по-любому щось відійде, щось на відбраковку, щось якось так. Бо це все з маличку не вдивишся. Але все одно щось трапляється таке, що можна і 2, і 3, 5 купити, і всі будуть класно вести. Може, в деякої будуть тільки відставати в рості. Відбирати треба в тих, в кого 8, 10 там, кроленят, і всі йдуть прекрасно, і всі йдуть, перший, другий, третій крол дивиться, і всі йдуть однаково. Тобто по вазі Приблизно там 2,5, щось деруть клітку. 2,5 місяці, що було, так як я сьогодні з хлопцями спорив, що не може бути 2,5-3 кілограма. Хлопці, кажу, буває, <laughs> що і 3, буває і вище навіть. В середньому кілограм в місяць. В середньому. Але буває і вище. А коли ти слідкуєш за племінною роботою, вибираєш від самок племінних, племінний матеріал і від класних відставляєш собі, це називається ремонт. Ремонт має бути мінімум 20% основного стада. Хоча в мене зараз так стільки немає, бо я стараюся всіх самок зразу фах і продати живими. І ну, не залишати, бо ж потрібно грошеня трошки заробити на оборот, бо ж ви самі бачили, що півроку нас спіткали, більше півроку постійно проблеми, і хочеться зараз це все, знаєте, відбити і по-бистрому, і нема коли часу чекати, щоб бігом, бігом, бігом розганятися, але все одно я відсаджую для себе, щоб далі цей. Коротше, трошки від теми відвлекся, як то кажуть. Коротше, самок треба відібрати вже самому. Ви купляєте, щось пробуєте, якщо пішло, класно йдуть, то від них відставляти. Це залежить від плем'я, від племінного матеріалу. Коли вже у вас цей матеріал є, думаєте, що от, все, воно все піде там гарно, якщо вже гарних самочок я дуже великих відібрав, не думайте, що дуже велика самка – це залог успіха. Бо в більшості випадків, як ми вже так перевірили, середні і менші краще ведуть, ніж великі. Бо великі, якщо вона вже різко пішла, значить знай, що та самка така 50 на 50, може дуже швидко зажиріти, бо вона швидко пішла в рості. Треба за нею слідкувати. Переважно середні і менші краще ведуть, бо вони не такі схильні до ожиріння і тому й ведуть краще. Далі. Взяли самку, так, і я не користуюся такими препаратами, трошки рука болить, як сергон, які збудники до охоти. Я переважно стараюся їх, щоб вони природньо, тобто вовам сонце, день, вовам лампочки. Треба, маю запліднювати 2-3 дня перед тим, як маю запліднювати, підсвітив. Ні, в мене зараз вони, я не знаю, що так, ну це класно, але приходять 80-90%, приходять без ніяких збудників, може із-за того, що кормами чуть, знаєте, кіло сюди, кіло туди, кормами регульну і класно приходять в охоту, бо запліднюю все штучно і так, ну, цей рік не знаю, але <laughs> 80-90% запліднюваності. І тому взяли ви самку, старатися її запліднити в менший вік. От вже отакої, тут в мене самці переважно. З тої сторони самки. Тут теж самець. Це, до речі, той самий розіграшний. Блін, щось я тієї Світлани Довгалюк не знайшов. Ну, я так думаю, що то наша. Попросив, кажу, напишіть там під тим коментарем, що оставили. Напишіть цей свій номер телефона, щоб люди бачили, що там до вас зателефонував і кролика забрали. Отак він, отак от забирають розіграшного.
Далі тут теж у мене самець класний остався, ще один. І переважно, по-моєму, та сторона в мене самочки. Отут самочки. І вже отут оцих вже можна ще чуть почекати і вже можна їх запліднювати. В 3, 3200, 3400 і я вже їх пробую охоту. Бо я вже 100 разів вам казав, може хто пам'ятає, хто ні, краще проспати перший окрол, щоб він там висипався на сітку і так далі, ну, якщо не встигли доглянути, ніж втратити отаких класних самочок. Тоді берете ту самочку і запліднюєте. Якщо вона вам з першого дня, з першого разу фах і пішла, старайтеся, щоб було все класно, якщо ви на кормі, старайтеся, щоб 15-й день після окролу, 16-й, 17-й, ловити її знов в охоті. Зловили, знов запліднили, ну, до самця запустили. Не переживайте за кроленят, якщо вона гарна, якщо в неї є спадкові ці, як вони називаються, ну, спадково перейшло їй, що вона буде гарно вам вести, не переживайте, вона вам їх по-любому догляне, якщо гарно годуєте, гарним кормом, чи там свої робите корма, чи покупні, чи зерносуміші, не переживайте, вона буде вам по-любому вести. Тому взяли ту самку, от бачите, вилазять в мене там клітки трошки відкриваються, Саньок знов не дозакрив. Запліднюєте 15-17 день. Далі. Самка має отримувати вітаміни. Хочете, щоб вона гарно вам вела завжди. І то, якщо ферми, чи там міні-ферми, хлопці, ті, що займаються постійно, то ті знають, що час від часу потрібно самці дати антибіотика. Для чого? Не то, щоб вона там вам ішла на антибіотики, чи хтось хоче, він там гатить їм антибіотики. Я вам кажу, коли даєте антибіотика, ви, виходить, один раз там <clears throat> в два, наприклад, місяці перед окролом, якогось там простенького, якогось такого дешевшого можна. Ну, бажано, звісно, дорожче, якщо ви будете вже там постійно займатися і такий більш-менш уровень будете мати, треба дати щось чуть дорожче, щоб був якийсь результат. Ви якби її знезаражуєте все, що в ній накопичувалося, ви просто їх цак і одним там кубіком раз і все забрали. Це якщо дорожче. Якщо там дешевший, ну то я гарантії, як то кажуть, не даю, бо ж я ж <laughs> не випускаю їх. І бажано 5 днів до окролу, хтось дає там, якщо сильніший, 10 днів, 5 днів до окролу і так само 5 днів після окролу. Тоді кроленята у вас будуть чистіші, гарніші. Хоча хтось скаже, та мене і так веде раз в рік чи два рази в рік самка. І без ніякого антибіотика, без ніякого вітаміна. Якщо ви хочете 5-7 окролів в рік, то бажано було би проводити отаке. Далі. Самка привела, ну, 5 днів до окролу кололи, самка привела, 5 днів після окролу знов так само. Але тільки вона привела, зразу гніздо потрібно оглянути, бо хтось оглядає, хто знає, хтось ні. Оглянули, ну, закрили, вона їх там погодувала, закрили. Гніздо оглянули, зараз покажу, десь в мене в тій стороні є кроленятка.
Так. Отут гнізда, бачите, всі закриті. Привела, ви зразу гніздо їй. Цак, оглянули, подивилися, щось викинули, щось перекинули сюди, в ту сторону чи сюди, зробили якісь там окроли, якісь маточники. Бачите, вони всі привели разом, але дивіться, отут кроленя це і кроленя отаке. Бачите, яка різниця? Ото я за що вам говорю, що переважно треба старатися відбирати. У мене якби зараз нема чим замінити, бо треба чуть-чуть нагнати м'ясо на осінь. Але переважно треба старатися відбирати кроленят вже від цієї самочки. І хочу сказати, дивіться, раз не привела, потім привела, потім знов не привела. І 3.06 була запліднена, 3.07 вона знов привела. Це вона веде через раз. Вона не дуже добра, але ви ж бачите, яких кроленят шкода її трошки так відкидати. І так само ця. Теж гарні кроленята, бачите? А ця в неї слабші. Це теж N, N, 9, N, N, N. Це я вам кажу, що я тут дуже рідко хожу. Дуже рідко хожу. Тому такі от проблеми. Я би з ними не грався. А тут я прийшов минулий раз, прийшов і подивився, і кажу, так, деякі самки проблемні мені давайте. І тут мені от назбирали 3, 4, 5 окролів. Гляньте, які апарати сидять. Не знаю, зараз толкнути їх на забой буде трошки важкувато, бо вони, ну, великі, <laughs> по 6-6,5 кілограм. Знаєте, не дуже воно добре. І тут, і такого є багато, а таке не має бути, тому що постійно треба їх вибраковувати. Щось бачите, щось два окроли немає підряд. Все, на забої, слідуюче на її місце. Постійно має бути ремонт, і постійно має бути ремонт від таких класних і старатися від тих, що стріляють кроленятами постійно, постійно ведуть вам. От там треба брати племінний цей матеріал, не від таких худобин, що по 3-4 рази не привели. І я кажу, не шуткуйте з таким, кажу, не залишайте, вибраковуйте, ні, все одно шкода, а ще чуть, а ще раз. Ну, третій раз не привела, а ще раз, четвертий, ну вже четвертий раз не привела, все по-любому вже, ну, на цей, на вибраковку, а ще, а вдруг може на п'ятий раз приведе. Не можна такого, тому що тоді бізнес іде, падає донизу. І тоді привели, хочете, якщо самка там, наприклад, худощава якась, знаєте, маленька, то можете їй дати кубик якогось вітаміна, там катозалу, чи фосбевіту, чи ще якогось іншого. Можете так стимульнути, щоб було краще. Далі. Важливо дивитися, щоб самка не була хвора на пододерматит, на лапки. Якщо знизу є якісь вовки, то вона годувати буде слабше, тому що її вже щось болить, вона молока давати буде менше. Також, щоб самки не було вушного кліща. Тільки в неї є вушний кліщ, все, знайте, що вона молока буде давати менше, тому що воно їй муче, пече, кліщ вухо їсть, і молока тоді буде менше.
І, ну, і в принципі, все. Я 35-й день кроленят відлучаю. А самку стараюся пустити, раніше старався, ну, коротше, по-різному. Якщо не вистачає, то 10, 11, 12. Якщо є забагато, там 17-20 я запустив там в тиждень, то на слідуючий тиждень стараюся 16, 17 до 18 дня в запуск. А так, бажано 10-12 день. Тоді у вас бізнес буде більш-менш отак процвітати, якщо всі будуть стріляти вчасно, запліднювати будете вчасно, відлучати будете вчасно і також слідкувати за здоров'ям, щоб не смаркали, не було кліща, не було ніяких дерматитів, хоча воно постійно десь більш-менш щось проскакує і постійно треба боротися з цією вибраковкою. І тоді з самкою все буде добре. Племінний матеріал, я думаю, ну, не бійтеся експериментувати, тому що це кролики, і якщо ви їх будете довго за ними дивитися, ну, вони вам просто будуть невигідні, а це все час, це все гроші, тому не треба з ними гратися, ото є щось лишнє, вас воно не устраює, на забой, на утилізацію і на це місце слідуючий. І тоді так, щоб він був вам вигідний і вам було, ну, коли ви заходите і дивитеся, наприклад, маточники, блін, поставив, а вони пусті, кролики не родять, да? А тут, коли ви приходите і так само дивитеся на цих кроленят маленьких, де то? Ці, по-моєму, теж такі, ні, оці менші, а ці вже більші. Так само видно. Зараз я вам зразу покажу. Дивіться, ці великі і ці великі, а ці такі маленькі. І так само ці. Візьмете кроленя, да? От, ну, видно, такий лапач. Один день привели. Положите сюди, бачите, яка різниця. Отаких кроленят від таких самочок треба залишати. І вони будуть гарно вести, і стріляти будуть завжди, і старатися не пропускати. Бо чого в мене такі просеки? Я вам скажу чого. Тому що в мене буває таке, що в один тиждень є тільки 3 самочки запустити, так? 3, бо все остальне запущене. Раз, два, три. А на другий тиждень там, наприклад, 18 самочок є, так? І я, наприклад, цих 3 пускаю на слідуючий тиждень. А коли ви проспали оцей 10-12 день після укролу і проспали 15-18, ви вже там на 21, на 23 вже її там, наприклад, запускаєте, бо хотілося на слідуючий тиждень з тими 18, наприклад, самочками, так як я. І вже тільки цака, вона вже не в охоті, тому що, ну, чуть-чуть її щось там не по графіку пішло.
І вона вже раз і пролетіла. Потім на слідуючий раз я її знов прощупую, ага, не то. І тут раз, блін, нема з чим запліднити, треба буде там через 4 дня буде партія з ними. Я її туди раз, і тут цак, і вона знову не попадає в той самий графік, і цак, і знов прохолостила. Ото в мене такі бувають просеки із-за того. Але, щоб ви собі знали, запишіть собі 10-12, треба дивитися, піднімаєте і дивитися на самку, чи петля червона, чи ні. І 15-18. Це дуже класні два цих графіка, в які потрібно запліднювати. Коротше, будуть питання, номер мій, хочете, знаходьте. Я думаю, в описі десь оставлю, чи певно, що треба буде поміняти чуть опис каналу і туди оставити, бо багато хто шукає і не може знайти. Будуть питання, задавайте, завтра свято, буду щось, може трансляцію якусь зніму, а може зніму вам відео. Задавайте, не стидайтеся. І пишіть, дзвоніть. Не завжди маю час, але краще на Viber. Написала мені щось вас, якщо цікавить. І тоді відповів. Бо, ну, хвилинка, 2, 3, 5, все, максимум, бо далі не маю часу. Все, всім пока, на все добре, слава Україні, героям слава!